Під час літніх канікул хлопці відпочили на березі Дніпра у будиночку Канів Фіш Клаб неподалік від ГЕС. База відпочинку знаходиться у лісистій місцевості. Сам будиночок має водопровід, але з річковою водою, тому вона <clears throat> не пахне. Майже весь час, який ми тут були, дув вітер, але Богдану і Нестору тут сподобалось все одно. Це Бодік побудував ГЕС після того, як проїхав через ГЕС. Канівську ГЕС. Да, Бодік? І тут ще один будівельник Нестор Юрійович. Да, Нестор?
Да.
Ми тут також рибалили і влаштували барбекю. Можеш ближче глянути. Дужче прийда, пришпарили.
Угу.
А в останній день нашого відпочинку линув дощ. Але ще у сонячну погоду хлопці з'їздили на оглядовий майданчик біля Канева на березі Дніпра. Там, де стоїть пам'ятник Кобзарю. Наступною нашою зупинкою стане Тарасова гора у Каневі.